Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом навчання дітей розв'язувати задачі. Часто в моїй практиці бували випадки, коли учням для того, щоб зрозуміти, як розв'язувати ту чи іншу задачу, потрібно було багато практикуватися. І тут постає головне питання – скільки задач ми розв'язуємо під час уроку? Направду, дуже мало. Як же збільшити цю кількість і при цьому встигати опрацьовувати інший матеріал уроку? Цю пораду дала мені моя колега, і вона виявилася дуже успішною. Що ж вона робила? Вона відпрацьовувала і таким чином закріплювала уміння розв'язувати учнів задачі під час математичного диктанту чи усного рахунку. Ми пропускаємо більшість етапів роботи над задачею. Пропонуємо учням відповісти усно чи записувати тільки дію та її результат для розв'язку з одиницями вимірювання в дужках. Також це дозволяє відпрацювати різні типи задач на певну дію. Ще у моїй практиці бували випадки, коли учні плутались у розв'язку, якщо вивчений ними тип задачі сформульований по-іншому. Під час усного рахунку та математичного диктанту можна відпрацювати ці особливості формулювання одного типу задач. Згодом діти звикають і різні формулювання сприймаються нормально. До речі, такий собі усний рахунок можуть використовувати і батьки під час прогулянок або в магазині. Я пам'ятаю, як в дитинстві ми з татом, коли гуляли, дуже часто рахували машини, ідучи в одну сторону, в іншу, а потім підраховували їх загальну кількість. Маючи сто гривень, йдучи в магазин, тато мені говорив про те, що нам треба купити чи то батон, чи то хліб, і що він коштує, наприклад, тридцять шість гривень, і що йому мають дати здачу сімдесят дві гривні. І я з ним сперечалася, намагаючись обчислити і сказати про те, що це невірна відповідь. Це дуже допомагає практикувати дітям розв'язання різних типів задач. Наступний прийом – це вчити учнів розв'язувати задачі на маленьких числах. Часто буває так, що відпрацювання нових типів задач співпадає з виробленням учнів нових обчислювальних умінь. Діти ще недостатньо добре засвоїли, до прикладу, прийоми усного додавання чи віднімання трицифрових круглих чисел, а на цьому матеріалі вже вивчається якийсь тип задачі. Краще задачу подати на маленьких числах, наприклад, в межах десяти, щоб діти не так зосереджувались на обчисленнях, а працювали саме над усвідомленням ходу розв'язку. Ще один з прийомів – це коли ми з дітьми починаємо вивчати складені задачі і пояснюємо, що одна складена задача – це кілька простих. Під час математичного диктанту чи то усного рахунку можна повторити з учнями потрібні нам прості типи задач. А потім під час вивчення складених підвести учнів до думки, що це дві прості, і щоб відповісти на питання задачі, спочатку треба розв'язати одну просту, а потім іншу.
Важливим у розумінні ходу розв'язку задачі є розуміння учнями самого тексту задачі. Після прочитання запропонуйте учням розповісти своїми словами, про що вони прочитали, тобто переказати зміст задачі. Ви побачите, наскільки точно дитина розуміє сам текст, від чого й залежить її розуміння ходу розв'язку. Ще один спосіб – це складати з дітьми на швидкоруч схеми, креслення, малюнки до задачі. Важливо тут зауважити, що робимо ми це дуже швидко, не звертаючи увагу на вимальовування деталей або дотримання певних розмірів. Наприклад, до задачі на екрані намалюємо три кружечки. Це будуть діти, і у кожного чотири цукерки. Щоб знайти, скільки всього цукерок, нам потрібно додати чотири три рази. А ми знаємо, що додавання однакових доданків – це дія множення. Тому цю задачу ми розв'яжемо множенням. Ще один прийом в роботі над з текстом задачі – це виділяти різними кольорами головне. До прикладу, червоним – це головне у питанні задачі. У задачі на екрані це слово «відстань». Відповідно, щоб знайти відстань, треба знайти швидкість. Швидкість – це головне слово в умові задачі, виділяємо синім кольором. Ще у задачі найважливіше – це числові дані, їх ми позначимо зеленим, власне швидкість і час, який необхідний для розв'язку цієї задачі. Виділення в задачі кольорами головного дозволяє, власне, й зосередитись на цьому головному, щоб успішно розв'язати задачу. Щоб учні успішно розв'язували задачі, дуже часто важливо використовувати комплекс методів і прийомів, які допоможуть саме вашим учням зрозуміти той чи інший тип задачі. Крім того, використання різних прийомів дає можливість показати дітям різні шляхи для розв'язку задачі, а дитина вже сама обере той, який зробить її шлях успішнішим. Використання різних методів – це як такі спроби, які дають можливість нам отримувати потрібну інформацію і на основі якої робити висновок, над чим ще нам потрібно попрацювати. До прикладу, якщо діти погано переказують текст задачі, то варто попрацювати над взагалі розумінням учнями прочитаного тексту. Але в той же час не варто робити висновок про дієвість того чи іншого прийому чи методу швидко. Тільки систематична робота протягом достатньо тривалого часу допоможе учням зрозуміти і міцно засвоїти, як розв'язувати ті чи інші задачі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемось в наступному відео.